Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. З вами сьогодні Оля та Юля. Ми збираємося стригти ось цю туйку, яку мама обкладає зараз рядюшкою, щоб не сипалося з неї. Хотіли її давненько вже сформувати трошки. Ви бачили, як ми формували таку саму туйку, це туя східна Ауреа Нана на вулиці у нас. І зараз у нас з'явився новий інструмент. У мами нещодавно було день народження. Я їй подарувала ось такі ножиці. Це професійні ножиці для топіарних стрижок, японські, одної із дуже популярних компаній. Ось як вони виглядають. І ми хочемо наразі випробувати, чи зручні вони для стрижки, чи комфортні, чи настільки виправдана їх неймовірно <laughs> велика ціна в порівнянні з іншими ножицями, якими ми раніше стригли. Зараз їх також вам покажу. Ось, будемо експериментувати. Тому не забувайте підписуватись на наш канал, ставити нам вподобайки і залишайтесь з нами. Ось, друзі, ми маємо такі ножиці, які вже в нас друга пара. Перші трошки затопилися, мама купила другу, вони бюджетні дуже, і раніше ми ними проводили топіарні стрижки. В принципі, поки вони нові і загострені, то це непогано. Було зручно досить. А зараз будемо пробувати застригати новенькими. Форму ми будемо залишати, скоріше за все, таку, як вона є природня. Вона таким яєчком зростає. Просто поправимо її, щоб вона не була така розкидиста і трошки набивала крону, щоб було це симпатично і, е, ну, скажімо так, не заважало іншим рослинам зростати.
На перший погляд, ці ножиці мощні, але вони дуже широко розкриваються, їх не дуже удобно тримати в руці. Можливо, це з непривички, можливо, як привикну, буде добре. І трохи затуга пружина, але мені здається, що із-за цього вони повинні добре різати за рахунок цієї пружини. Буду пробувати.
Ножниці дуже острі, зрізають з першого разу, зусиль прикладати не треба, і зріз дуже рівнесенький. Можливо, із-за того, що вони нові, але я сподіваюся, що вони зроблені з такої сталі, ну, за таку ціну, я надіюсь на це, що вони будуть довго гострі.
Я вам ціну напишу відразу тут, щоб ви не питали, бо знаю, що це питання буде у всіх. Це інструмент, який не кожен собі може дозволити, але такий подарунок мамі на день народження вирішили зробити, тому що е, раніше не було б таких професійних садових інструментів у нас, а зараз багато дуже стрижок маємо хвойних рослин, тому е, нам це подобається. До речі, ну, ними не лише хвойні можна підстригати, також можна і кущі формувати бересклету, яких в нас багато. Тобто вони підходять для будь-якої стрижки топіарної. Будемо використовувати. І так, основну частину знизу мама зрізала, і зараз заради експерименту хоче спробувати ще старими ножицями зрізати.
Ну що, не хочу навіть ними стригти. Вони зажовують. І нема цього ефекту. Тепер, мені здається, оця тяжкість цих ножниць і дає отой ефект, коли ти стрижеш і відчуваєш це. І зріз дуже рівненький, дуже класний. Коротше, мені подобається. Дуже дякую своїй доці, своєму зятьку за те, що мені подарили такі ножиці.
Тепер не буде мама випускати їх з рук.
Да.
І так, друзі, стрижкою ми закінчили. Ось, бачите, яку форму зробили. Таку гостреньку зверху. Нам подобається, коли вона так виглядає. Зараз покажу вам ще з цієї сторони. Ось. Бачите, вона там трішки е, лисіша з тої сторони. Там у нас вона хворіла.
Ось, бачите, тут. Але вона заростає, тому ми сподіваємось, що буде все добре і не хочемо її занадто застригати там. Зараз ще будемо чистити зсередини, тому що був хвоєпад, і вона там залишилась трішки, бачите, стара хвоя. Ось. Тепер мама почистить її зсередини. А я вам ще хочу показати наш газончик, тому що багато хто запитував, що не вистачає в нас якогось газону, зеленої плями, тому хочу вам сказати, що вона в нас є. <laughs> Ось так виглядає. Зараз був буревій, тому насипало листя з персика, ми ще не збирали. Ось тут ще гілячки лежать з нашої абрикоси, е, обрізані. Залишаємо їх на шашлики, треба позаносити до сараю. Ми не дуже часто стрижемо тут траву, хоча ось нещодавно стригли, вона швидко виростає. Вона в нас тут не густа, не така, як справжній газон. Ми не проводимо цих різних процедур, які потрібно проводити на газоні. Це більше для нас е, така природня робоча зона. Ми тут е, ділимо рослини, мама постійно е, сюди приносить великі якісь кущі хост, наприклад, для того, щоб їх розділити. Це зручно, щоб не нести бруд десь на плитку. І тому це більше для нас така робоча зона і е, фон для наших клумб, які поряд. Ось цей хостарій тут. Е, він з зони відпочинку, там де столик у нас стоїть, дуже гарно виглядає на фоні зеленої трави. Ось е, таку плямку газону ми маємо, і нам цього достатньо. А, в нас не так, не така велика територія, щоб засіювати більше газону, і нам це не потрібно. Це додатковий догляд, нам більше подобаються декоративні рослини, квітники. А газончик для шашлику у нас є, цього достатньо. Ще у нас був такий коментар під одним із відео, щоб показати наш садочок повністю разом все, тому що ми шматками показуємо. Ну, насправді, це ми не просто так робимо, тому що у нас він розбитий на зони, і його важко показати цілісно, тим паче, що кожна зона, вона має свій окремий стиль, і їх не хочеться змішувати разом. Ось, але я так покажу зараз один із найбільших шматків нашого садку. Ось, бачите, територія. Там у нас машина стоїть, парковка для машини, ворота, заїзд. І ось тут оця вся територія раніше була городом, як і в більшості людей Оце все було городом, і тому воно так відокремлено прямокутником. Тут були грядочки, вирощували картопельку, колись мама перчик, помідорчики вирощувала. Ось. І з часом перейшла на квіти, висаджувала квіти також рядами. Е, ну, для початку збирала колекції, тоді ірисів було більше за все в неї. А зараз вже з часом почала ділити на такі кімнати, зони наш садок і прокладувати доріжки. Наразі все не в ідеальному стані, не так, як ми хочемо бачити. Ми будемо, звичайно, удосконалювати. Доріжки будемо робити всі з однакові, з однакового каменю, такий, як ми для ставка використовували. Але то все з часом прийде. А зараз ви можете загально побачити картину. Ось там рокарій новенький видніється. Тут у нас клумба із сукулентами нашими, з седумами, очітками найяскравіша. Там клумбочка з хакурою нішики. Далі. Потім тут у нас доріжки знову йдуть лаванди, сосни наші, які всім подобаються. Ось там садочок видніється. Ой, садочок, <laughs> ставочок видніється, бачите? Там новенька клумба з вересами. Вдалечині у нас скумпія. Також показували вам, як стригли. Показувала, як паркан оцей з очерету робили, закривали сітку непривабливу. І ось тут у нас хостарій старий. Зараз мама ще трішки хости обрізає, які вже пожухли зовсім. Ось. Там новий хостарій. Ось така територія, в принципі. Піднята клумба, яку також ми вам показували вже. І тут зона відпочинку, вже рослинки звідси прибрали, тому що іноді вночі холодно і тому вони тут мерзнуть трохи. Ось так. Ну от з цією частиною ми закінчили. Туйку постригла мама, почистила. Ось так кінцевий результат виглядає. Будемо робити тепер це частіше, для того, щоб набивалась крона і вона ставала більш такою пухкою, набитою. Мені дуже подобається, коли дерева такі, е, не знаю, як це сказати, набиті всередині. Ось.
І зараз рухаємось до наших кипарисовиків. Ще в нас сьогодні по плану стрижка кипарисовиків. Ну і вже продовжуємо огляд нашого садку. Покажу вам, тут у нас композиція, яку ви також бачили з кущиків наших, агава стоїть. Ось та частина, яку я вам вже знімала. Далі у нас йде будинок наш, машина. Тут у нас зірочка наша новенька чекає. Це мій з чоловіком моїм песик. Євочка звати її. Вона іноді проживає у батьків мого чоловіка. І тому ви її раніше не бачили. Зараз вона у мене з мамою. Ось поки чекає, поки ми доробимо роботу. І далі будемо її вести вигулювати. Вона в нас живе у квартирі, зразу кажу, будете питати. Вона домашня собака, не вольєрна. Ось, дуже полюбляє попоїсти. <laughs> Але зараз вже контролюємо цей процес. Ось, і далі частина наступна саду нашого. Цю клумбочку ви також бачили не раз. Ось так вона виглядає біля будинку. Ось. Ми зараз рухаємось до кипарисовиків, будемо їх стригти. Ось ці два велетні на фоні задньому. Самі старі дерева на території маминого саду. І пора їх знову підстригти. Маємо вже ж нові ножиці. Будемо формувати низ, оці кульки, які в нас тут сформовані понизу. Трошки той зацепимо, але верхівки не знаю, чи сьогодні дістанемо. Там треба підставляти драбину дуже високу, тому будемо бачити. І далі ось так садочок іде. Тут хостарі наш. Вже все пожухле, осіннє, але показую, як є. І тут остання частина саду. Гейхери наші, клумба під корою. Ця частинка. Тут лілейнички зростають, і також волотисті гортензії ми висаджували. Це така ще новесенька клумба, молодесенька. Ну і за будинком там вже йде вишня стара. І ми вирощуємо, робимо розсадник гейхер. Там зараз порядку немає. Так вам загляну, покажу. Багато листя нападало. Ось так. Ось. Ось такий садок.
Ось такими кругляшками будемо робити наші нижні яруси. Нам подобаються вони в такій формі, хоча це не туя, це кипарисовик, тут зростають гілки вертикально вгору, тому ну, дуже набиті кульки не виходять, але все одно вони симпатичні. Ось. І форма у дерева виходить дуже непогана. Зараз мама всі їх поправить і покажу вам, як це в ітозі буде виглядати.
І так, з основними кульками справились мама вже. Ось з цієї сторони покажу, як виглядає. Наша Буся приймає роботу. І зараз думаємо над кулькою, що всередині, хочемо її все ж таки прибрати. Бачите, така невеличка гілочка є всередині ось тут. Ось це. Вона просто росте в іншу кульку, тому треба її прибирати або висувати вбік, але тут вона також, поки виросте, буде лишньою, мабуть. Напевно, будемо зараз прибирати. Завершуємо свою роботу. Євочка випросилась її відпустити до нас. Тепер трошки побігала по доріжкам. Вона в нас вихована і бігає лише по доріжкам. І тепер тут лежить, спостерігає за нами, чекає, поки ми закінчимо. Ось, мама вже прибирає потихеньку, а я вам покажу, який ми результат маємо з нашим деревом.
Гніздечко.
О, гніздечко мама дістала, пам'ятаєте, в нас були голуби, тут ми вам навесні розповідали, здається, що вили вони гніздо. То мама його дістала.
Три голуба було.
Малесеньких, да? Пташенятка три було, бачили. Ось такі кульки ми отримали. Сусіди там пиляють. Сподіваюсь, мене чути. Ось. Все ж таки ту, що була всередину, прибрали. Вирішили не залишати її. Ось так виглядає це тепер. Ну, верхівку ми не дістали, звичайно, будемо потім... Можливо, взимку не буде чим зайнятися. Буде тепло, якщо зима, то пострижемо взимку. Ось так. Оцінюйте результат, як вам наша робота.
Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити нам вподобайки, коментарі свої пишіть, залюбки з вами поспілкуємося. Дякую, що ви залишаєтесь з нами, дивитесь. Хай все у всіх буде добре, хай садочки ваші лише радують вас. І гарно нам пережити спокійно цю зиму. Дякую всім за увагу. Всім добра. До нових зустрічей, друзі!